Так, сьогодні unboxing енергетика, який виглядає як звичайна мінеральна вода. І саме головне, ви знали, що Tchibo не тільки кофе робить. Ще й кохве, каву, о, каву. А ще й енергетичні напої. Ось він так виглядає. У нас що тут? дев'ятнадцять кілокалорій на сто мілілітрів. Coffizz. Вони взяли просту формулу, просто воду і додали кофеїн. Пишуть, що з арабіки екстракт кофеїну отримали. Тому для тих, хто не хоче багато цукру і, і забруднювати зуби, купляйте кофіз і пийте. Зараз ми його відкриємо і перевіримо. Зараз мій асистент відкриє воду. Вона геть слабко газована. Там є пару бульбашок. Так, спочатку тест на собі. Тут, тут є ще екстракт Passion Fruit. Це плод пристрасті. Як він там офіційно називається, не знаю. Ну, ви всі його знаєте. З ним ще чай також є. Зараз нальємо, подивимось, чи справді вона прозора. Ну, прозора. Де тут наш Tchibo? Passion Fruit. Що вони пишуть? сто п'ятдесят міліграм кофеїну. Це як у двох чашках. Це на всю банку? Щось тоді малувато. На п'ятсот мілілітрів сто п'ятдесят мілілітрів кофеїну. Ну, зроблено в Словакії. Що у нас тут виробник? Slovakia. Піде. Зараз останній тест з чашки. О, непогано. Загалом висновок такий. Для тих, хто не любить агрес-, агресивні смаки звичайних енергетиків, це вихід.